Прямо перед вами рисунок 2. Орієнтовна структура окремої мотопіхотної бригади. А це адвент-календар від телеканалу «Армія» про БЗВП, де ми розкажемо вам про статути Збройних сил України. Деякі військовослужбовці не дуже полюбляють статут, бо статут – це як інструкція. Ніхто не любить читати інструкції, намагається розібратися самостійно, аж допоки щось піде не так, і ти вже панічно відкриваєш, і починається формалізований бланк бойового наказу командира танкового взводу, додаток 2 до додатку Б до СПБ 31.11. Статути будуть завжди, навіть в майбутньому, коли будуть воювати роботи, кожен робот, окрім трьох законів роботехніки, має мати місце в оперативній пам'яті для дисциплінарного статуту Збройних сил України. З усіх статутів мої улюблені – це, звісно ж, строєвий статут та бойовий статут сил підтримки, бо там багато картинок. Всесвіт статутів просто велетенський, він навіть більше за всесвіт Warhammer. І як би ви не старалися, ви можете зрозуміти загальні речі, основні положення, але ніколи не досягнете того рівня, як справжні фанати, які перечитали всі книжки серії.